Мої вітання на каналі Готуємзяною. Сьогодні хочу зробити експеримент, який гуляє по інтернету, чому б ні. Спробую і вам покажу, що вийде. Будемо готувати разом. Такий десерт, який готується швидко, з трьох інгредієнтів. Так як я люблю експериментувати, я нічого не приховую за кадром, все, що як вийде, покажу, що вийшло. Не вийде, також покажу, що у нас вийшло. Беру згущене молоко. Стандартна баночка триста дев'яносто сім грам. І все виливаю в посуд, в якому я буду все замішувати. Тут потрібно всього три інгредієнти. Тепер сюди е, додаємо триста міліграм молока. І все так вінчиком гарно розмішаю молоко з молоком. Так все розмішали. І тепер беру один пакетик желе, у мене сімдесят грам, вишенька. І також всипаю сюди. І знову гарно розмішую все, щоб все поєдналося так. Так все гарно розмішала і ставлю на огонь. В рецепті кажуть, що, що потрібно, щоб закипіло так. Але я не буду, я тільки буду доводити до кипіння. Тому що е, желе має желатин, і як він закипить, то воно нічого не, не, за, не охолоне. Тому я буду старатись доводити до кипіння, щоб загустіло. Помішуючи, не буду відходити від посудини. От, починає загущати так, я виключаю огонь. І помішую, не залишаю помішувати. І не даю, щоб кипіло. Все, піднімаю так посудину, щоб не цей, щоб не закипіло. І побачимо, що у нас вийде.
Ще помішую. Побачимо, що за експеримент буде у нас. Я люблю експериментувати. Так, не даємо, щоб кипіло. І відставляю сюди на дошку тепер. І так залишаю на дві хвилинки, щоб трішки так охололо. Тепер все переливаю сюди у форму. Форма може бути люба, я так думаю. Ось так. І в холодильник на три-чотири години, щоб застигло. Накриваю так плівкою, а не мішечок, і в холодильник. Пройшло вже чотири години. Желе тримає форму, так гарно застигло. Зараз я його буду розрізати. Ось такі шматочки розріжу. Пробую вийняти. Ось так. Гарно виймається. Отже, можна готувати такий десерт. Получається ніжним і зі смаком згущеного молока. Тут можна давати желе різне. І малинове, яке хто має, і лимонне також буде дуже смачно. Нарізається і тримає форму. Правда, ви бачили, що я не кип'ятила, так як було в рецепті сказано в інтернеті. Я просто довела до кипіння. І ось що у нас вийшло. Смачненький такий десерт. Готуйте та смакуйте, нехай вам все вдається, а я з вами прощаюсь до наступного відео.